Дуже часто дорослі заздрять дітям, іноді їх безпечності та безтурботності, рідше тому, що Господь серця малечі зберігає невинними і їм дарує Царство Небесне. Коли Бог явився на землю в особі Сина, явилася людям істинна любов. Вона кликала до себе і дітей, благословляла їх, дарувала небесні оселі. Ще перебуваючи на землі, в тілі людському, Син Божий просив: «Пустіть дітей приходити до мене». І відтоді ніщо не змінилося. І жертвена страдницька смерть Ісуса, Його життя і вчення відлунням тих далеких днів сягають серця дитини, хвилюють її уяву, побуджують до відповіді на Христову любов. З огляду на все це, більше 2 місяців тому християнською програмою «Дорога до Бога» було оголошено конкурс дитячого малюнка. Його тематика охопила події земного шляху Ісуса Христа від урочистого в'їзду в Єрусалим до Воскресіння з мертвих, а також святкування весняних релігійних свят, зокрема Пасхи Христової. Колектив Ковельської художньої дитячої школи вирішив разом з християнською програмою провести цей конкурс. Поглянути на плоди цієї праці могли і ковельчани, і гості міста, завітавши в краєзнавчий музей, де експонувалися роботи юних художників. Тут же, 28 квітня, були оголошені підсумки конкурсу. Автори найкращих малюнків нагороджені. Нові заповіти, ілюстровані дитячі біблії, збірки християнських віршів, розмальовки склали основну частину призів.
Перед тим, як оголосити прізвища переможців і найактивніших учасників нашої виставки конкурсу, я б хотіла подякувати всім, хто прийняв участь, хто виявив бажання і на папері відтворив свої задуми. На протязі останніх декількох десятиліть декілька поколінь наших були відлучені від церкви. І багато хто з нас, із вас жили, зростаючи зовсім в іншому світі, не торкаючись тої велетенської трагедії, яка сталася 2000 років тому. Це розп'яття Ісуса Христа, і не торкаючись тої радості великої Воскресіння Ісуса Христа. Ця виставка, робота над нею дала можливість нам всім пригадати те, що ми десь чули від бабусь, від матерів, від батьків про Ісуса Христа, про Біблію. І не тільки відновити в пам'яті невеличкі уривки цих знань, але й поглибити ці знання, тому що всі з вас не могли працювати, не відштовхуючись від чогось. І, звичайно, що всі ви ознайомились більш глибоко в деталях з Євангелієм і з життям Ісуса Христа. Ця виставка, можливо, вас наблизить більше до церкви, до віри. Я не хочу Дублювати роль проповідника. От, але за це, за вашу щиру таку віддачу дуже дякую.
Належно оцінивши роботи конкурсантів, журі вирішило, що призові місця посядуть близько 50 дітей. Перше місце було присуджено Мавдрик Людмилі, Тимощуку Роману, Храбровій Вікторії, Чепеленко Дар'ї, Пугач Людмилі, Гладищук Іванні, Оніщенкові Євгенію. 6 – такою була кількість юних художників, які посіли друге місце, а от третє поділили між собою 32 учасники. Проте за участь у конкурсі заохочувальними подарунками нагороджені всі. Та головне, що вдалося підсумувати, це бажання дітей подарувати Господові частинку свого серця, своєї уяви, своєї любові. Дуже часто дорослі заздрять дітям, бо життя малечі безтурботне, осяяне батьківською ласкою і турботою, таке бажане і недосяжне для старших. Прийняти любов Небесного Отця, яка з'явилася в світ Спасителем того, що загинула, може кожний.